Різдвяна орація мовою оригіналу сімнадцятого століття українською, котра звучала колись тут, в стінах цієї ратуші. Нині чиста діва Ісуса рождає і його рожденством усіх звеселяє. Веселиться днесь небо, яко Бог для того, єже ізвести на небеса святих своїх много. Веселиться днесь земля, пак тішиться зіло, яко Бог приймат на себе грішноє тіло. Веселиться днесь вода, яко джерело гоже своєї зіниці отворяє Син Божий. Одним словом мовлячи про слово воплоти, там все суще веселиться до охоти, тож тепер все створіння так весело скаче, аж Син Божий умиленно плаче. Веселітеся і ви, панове, з Рожденства Христова, бачачи тут на землі воплочення Слова, Слово ж теє промовить, чого вам потреба, бути втім, щоби доправлено усіх нас до неба, де вам бути бажаю. Але сперше прошу Бога, аби сте на землі прожили літа много.
Господаронька, нова світлонька, славен єси, наш милий Боже, на небес нова світлонька, нові столи, славен єси, наш милий Боже, на небес, на тих столах три свічки горить, славен єси, наш милий Боже, на небес три свічки горить, три гостки сидить, славен єси, наш милий Боже, на небе. Перший гостенько, ясне соненько, славен єси, наш милий Боже, на небе. Другий гостенько, то місяченько, славен єси, наш милий Боже, на небе. Третій гостенько, дрібний дощенько, славен єси, наш милий Боже, на небеси.
Господар вийде і то ся врадує.
Славен єси, наш милий Боже, на небеси.
То ся врадує і Богу вдякує.
Славен єси, наш милий Боже, на небес. А за цим словом святкуйте з Богом. Славен єси, наш милий Боже, на небеси. Славен єси, наш милий Боже, на небеси.
Йой, гуцули мудрі люди, файно колядують. Та й святе Різдво Христове найкраще святкують. Коліднички файно пляшуть, трембіточки грають, не раз собі у вертепах фіглю довагають. Та й ми хочемо звеселити газдю з Краснодвору. Добра й радості бажаєм ми вашому дому.
Розкажу вам, чесні газди, отаку новину про Надвірну наше місто і давну давнину. То вже тепер наше місто Надвірною звесі. Колись то був Краснодвір, най вам не здаєсі, та й хочемо звеселити газдів сего дому, колядов вас розвеселять газди з Краснодвору.
Дякуємо за вінчування, навіть так сі стане. Бачи, кухарка Маринці на таке пристане. Би сте собі розуміли, що баби здівають. Нас кухарок династії п'ятсот років має.
А як то нам завінчує, а чи все розкаже, чи те, як в переписі, все та й не докаже?
То точно.
Би вам паски не падали, цвібак не запався, би вам тісто росло дгорі, лиш пляцок не вдався.
А перепис не питайте, бо й так вам не скажу. Ви то так не спечете.
Ну?
А є, є.
Я вам розкажу.
Ого!
То треба ще вміти розказати.
А що тут то за меція, що нас вінчувала лиш кухарка краснодвірська? А де масар з салом?
Та не війде, повінчує, вензунку погостить, чайку тут всі позбирали, що найкращі гості. А масарів династії, кілько часу в місті, кілько сеї кухарочки, кріпка бабка в тісті.
Скажіть мені, що Надвірна без мене вартує, як Надвірна масарами все сі гонорує. Вінчую вас, чесні газди. Салами,
А ну, ну.
Сюди, сюди! Ні, що ти показуєш?
Ну, за- ну, і що ще в тебе там є? А ну?
будженицю,
А ну?
Ви на нього казав ділитися.
Та дай тим хоч понюхати. Дай там хоч понюхати трохи такого.
А ну тако помахай, помахай на запах.
Ага. Ну.
сальце з соном і буджену при вами.
Ну і що? Ого.
Ви ніколи не пропала наша пляська слава. Наші пляцки, масарка, навіки тривали.
Ви не думайте, що в Надвірні одні флеки жили. Тут ще жиди з циганами гендель колотили.
А як ні?
Най циганка слова скаже, жидівка
Я скажу, не бійся.
Я звінчую.
звінчує. Най розкажу, де в сім році файний гешефт чує.
Йой, та бемба пталечка всім що бажає.
Ви на неї.
Дайте мені свою кишеню, я вам погадаю.
Не купуйтеся на неї.
Та дайте двадцять гривень, ну щось трошки. Та дай двадцять гривень, ай бо машину ти попу.
Подиви на неї.
Смотри на неї, я кажу.
Би я мала звіншування, чотири міхи зиску. А ви тільки грошей мали, як слини у писку.
Я вам скажу, я вам скажу, що найважніше.
Все твердо.
Я то краще знаю. Прийдіть до мене до складу. Я вам раду маю. Я вам кожному звінчую, би сі добре жили. Лиш би було продавало, було й купило.
А всі нам навіншували чотири міха цукру. Та от сего віншовані мож дістати буду.
Ба що хочеш? Ти, йо.
Подиви на неї.
А найдобрий вечір буде у кожному домі. Ріхтуймося, господарю, тут гості в поклоні. Слава Ісусу, газдам до хати. Ми прийшли до вас колядувати. Ми прийшли за рік вас
Нова радість стала, світу се з'явила, що пречиста діва сина народила. Не у Вифлеємі, не в царській палаці, а в старій гуцульській смерековій хаті. Всі гуцульські села, кожна наша хата у одно вам скаже.
Христос ся рождає в Карпатах!
А вже наша Довбушенка куклю сі вбирає, Надбисківська гуцулія Христа зустрічає. Кожний гуцул в своїй хаті, з жінкою, з діточками, у молитві сі схилили перед образами.
Та найперше Христа просять цю святу годину за мир Божий в Україні, за кожну родину, аби з фронту всі вернули сини й дочки хати, аби батьки сі дочекали на старости радість.
Аби нам пречиста діва таке дарувала, би країна у цій війні перемогу мала. Христос ся рождає! Вінчуємо вас, газди, Божими словами, щирим серцем, щиро в душе, Божими святками. Христос ся рождає!
Та попросим всіх охоче заколядувати, нашу файну колядочку раз заспівати. Вінчую вас, чесні газди, аби сте діждали, аби вас небесні книги усі записали. І най вам туди припишуть файно газдувати, в мирі, радості, здоров'ї ще й далі діждати.
Вінчуємо вас на щастя, на здоров'я, аби сте дочекали відтепер за рік, а від року до року на много літа. Дякуємо за увагу. Ми йдемо далі колядувати.